Якось ми з чоловіком були в гостях у його друга і колеги по сумісництву. Жінки про своє говорили, чоловіки вже про своє на вулиці. І от те, що мій чоловік буквально наговорює на мене, мене просто кинуло в ступор. Я прийшла тільки на кінець розмови і почула лише останнє речення от того Дмитра та репліку мого чоловіка. Мій рот просто не закривається, хоч бери і вуха воском закапуй, весело розповідав Дмитро. А мій каже: так-так, моя така сама. Я просто не повірила вухам. Вже не було куди відходити, і я вийшла на очі до чоловіка та всієї компанії. Було видно, що я дуже незадоволена почутим, і чоловік поспішив до мене. За спиною я чула гул і хіхікання від чоловіків, щось типу «ото тобі зараз буде, тримайся, друже». Але я ні слова не сказала, я мовчала цілу дорогу додому і вдома теж вирішила з чоловіком не розмовляти. Розумієте, я всяка емоційна, тонкосльоза, вперта, але я не балакуча. З чоловіком. Про що з ним можна взагалі говорити? Як справи? Добре. Що нового на роботі? Все по-старому. Що на завтра приготувати? Що захочеш? Це практично всі фрази, якими ми перекидаємося за вечерею. Можемо ще поговорити про справи доньки, яка зараз навчається в університеті. Все. Розумієте? Все. Яка я, матір Йосипова, тобі балакуча та надокучлива? Чоловік зрозумів, що він впоров дурницю, і почав говорити, думаючи, що мені це буде приємно чути. Лідо, розумієш, як хлопці дізнаються, що ти така ідеальна, то вони тебе у мене вкрадуть, тому й мушу щось придумати, аби вони мені не заздрили. Я так на нього глянула, що він замовк. Не говорила ми з ним кілька днів взагалі, і на його всі спроби поговорити я показувала на вуха, мовляв, бережи найцінніше. А потім чоловік мені розказав, що практично весь чоловічий колектив називав його підкаблучником, бо замість того, аби йти з ними після роботи в бар, він йшов додому. Тобі цього не зрозуміти, але я пригадую, коли розповів на роботі, що скоро стану татом, то замість радості і підтримки вони мені почали розказувати такі речі про жіночі примхи, що я просто в холодному поту приходив додому і все чекав, коли ти мене о другій ночі пошлеш в магазин за кавуном. Чоловік розповів, що він ще й до появи нашої дитини помічав, що чоловіки, які не лише працювали разом, але й збиралися на вихідні відпочивати разом, дуже дивно ставилися, коли хтось не приходив на зустріч. Що, жінка заховала ключі від машини? Ото ти чоловік!
І той мусив на наступний раз робити все можливе і неможливе, аби приїхати і зупинити оці кпини. Про своїх дружин вони розповідали виключно в такому тоні, наче от вони це все великодушно терплять, але варто їм лише брову підняти. Коли я сказав, що ти не забираєш собі всю мою зарплату, то вони почали говорити, що це поки що ти така добренька, але настане той час, коли я залишуся просто без нічого. Вони наполягали на тому, що треба частину грошей ховати від тебе краще, ніж від ведмежатника. Я оте все слухала і просто не могла повірити, що таке й досі відбувається. Так, я теж інколи можу пожалітися на чоловіка подрузі, але я ніколи не буду їй говорити, що вона обрала чоловіка, а не мене. Тобто, о, ти вибрала поїхати з чоловіком на озеро, замість того, аби піти зі мною по магазинах. Це ж просто абсурд. Я сприйму, що подруга чоловіка поважає і хоче провести з ним час, а ті чоловіки подали б це, як от мусив повести на озеро, бо вже весь мозок виїла. Я йому сказала, що він має звільнитися з цієї роботи, бо це просто неправильно отак робити одне, а думати інше. Але чоловік не хоче, бо звик до цього всього і зарплата йому подобається. Але ж погодьтеся, це просто не має так бути. Підпишись, підтримай українськомовний контент.